У нас є в наявності костюми з батальної серії. Вони починаються від 3 XL, дівчата пишних форм до 6 XL розміри в наявності. Складаються вони кофтинка і штани.
Дві кишеньки
Кофта у нас з капюшончиком, є кантик, капюшон оброблений.
Вилочка.
Трикотаж преміум якість, це тринитка. Подивіться, будь ласка, на виворітну сторону. Дуже круто зроблений трикотаж. І штанці прямого крою.
Преміум якості.
Можна забирати окремо, дівчатка, можна взяти окремо кофтинку, хто хоче окремо штанці. І є декілька варіантів комбінування. Можна зробити ось такий комплект,
Доступ, щоб подивитись.
а можна зробити комплект з такими штанами.
Відкриваєте, є кишенька,
Або у нас є кофтинка, така бежева, можна ось так.
ось такий термоконтроль.
І ще можна, і можна ось так. Запрос був підібрати костюмчик на об'єм грудей 130 см та стегна 140. Ми рекомендуємо брати розмір 6 іксів. І буде гарно сидіти по стегнам і не буде ніде передавлювати. Ось так.